Привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Хочу сьогодні вам показати, як робити мило у мильній формі силіконовій з мильної основи. Ось. Для цього нам знадобиться маленький і трошки більший ножик для нарізання мильної основи. Звичайно ж, сама мильна основа. Я віддаю перевагу англійській. Вона найякісніша, вона не віддає жовтизною, дуже добре плавиться і не псує виріб. А також добре впливає на шкіру при користуванні самим милом. Візьмемо також палички для суші. Вони дуже добре перемішують мильну основу. Треба нам буде ще зубочистка, також віддушка. Я вирішила взяти віддушку ірис. Найкращі, до речі, віддушки – це США. Ще я вирішила зробити мило у патріотичних кольорах, тому нам потрібні будуть пігменти жовтий і синій. Також нам знадобиться баночка зі знежирювачем. Я беру звичайний спирт у звичайній аптеці. Є. Беремо також три баночки, одна менша для кольору картинки і дві трошки більші. Зараз розповім, на що вони потрібні. Також я ще беру про всяк випадок ось таку силіконову форму, в яку я зливаю залишки мильної основи розтопленої. Її потім можна знову розтопити і використовувати. Вона не змінює своїх якостей від того, що ми її ще раз розтопимо. Так, ну, спочатку нам потрібно нарізати мильну основу. Нарізати треба невеличкими кубиками, щоб вона рівномірно топилася. Я підготувалася, я вже нарізала кубиками. Ось так. І беру меншу баночку, в неї кладу небагато мильної основи. Нам потрібно буде зовсім трішки.
Так, цього, в принципі, має вистачити. Другу баночку ми беремо для того, щоб налити туди звичайної води і поставити разом з мильною основою у мікрохвильову піч, тому що мильної основи дуже мало для мікрохвильовки, і вона поступово псується. Щоб цього не було, мікрохвильова піч буде ще й водичку підігрівати. Наша мильна основа розтопилася, можна її помішати, вона повністю рідка. Тепер додаємо барвник. Якщо барвник якісний, він ніколи не буде фарбувати шкіру. Тому експериментуйте з барвниками, скільки влізе. Я хочу насичений жовтенький. Добрий колір у нас вийшов. Тепер додаємо віддушку. Зразу після того, як розтопили мильну основу, не можна додати віддушку, бо вона втратить свої якості. Треба трошечки зачекати. Поки ми додали барвник, вона трошки охолола, наша мильна основа. Збризкуємо її, збризкуємо форму і заливаємо. Заливаємо небагато. Це в нас для самої картинки. Збризкуємо знову, щоб не було бульбашок. І залишаємо застигати.
Залишки мильної основи, як я вже і казала, ми виллємо у таку формочку. Поки ця основа застигає, перший шар, ми беремо баночку трошки більшу, туди кладемо більше основи. Це буде наш основний шар блакитного кольору. Його нам буде замало. Ось така кількість буде якраз. Ставимо у мікрохвильовку. Наша основа розтопилася. Тонкий шар основи застигає дуже швидко, тому можна майже одразу готувати наступний. Так, візьмемо чисту паличку, будемо розмішувати. Додамо, звичайно, синій пігмент. Подивимось, скільки в нас вийшло, який колір ми отримаємо. У нас виходить синій колір, голубий навіть. Те, що я й хотіла. Наша основа трохи охолола і можна додати віддушку, той самий ірис. Бризнемо, щоб не було бульбашок.
Зразу додавати другий шар не можна, треба, щоб він трохи охолов. Якщо додати зразу другий шар, так як він дуже гарячий, він розтопить перший шар і буде зовсім інша картинка вже розмита. Поки це застигає, ми трохи процарапаємо перший шар, щоб він не відставав від другого після застигання, щоб вони добре щепилися разом. Також треба його ще раз збризнути. Чекаємо. Дивимось, чи почав застигати в нас. Ні, поки що не почав. Але з'явилися ще бульбашки. Таке буває, буває, це не страшно. Ми його ще раз розмішаємо і зачекаємо. Так, у нас з'явилася плівочка. Бачите, трошки тягнеться. Тепер можна додати другий шар. Розприскуємо і чекаємо до повного застигання. Тут трошки в нас лишилось основи. Її виливаємо у ці формочки. Чекаємо застигання. Поки ми чекаємо, можна дістати з мікрохвильовки воду. Я вам покажу, вона гаряча, до речі, я вам покажу, як можна відмивати від мильної основи усе, що ми замастили. Гарячою водою це робити найкраще. Воно легше все розтоплюється. І ось, дивіться, паличка вже майже чиста. Візьмемо другу паличку.
Рукам гаряче. Так, це в сторону. Все, паличка чиста. Потім цю ж воду виливаємо в наші трошки забруднені баночки. І залишиться її тільки сполоснути. Пройшло півгодини, будемо діставати. Так, силіконову форму тихенечко, потихеньку відділяємо від боків. А тепер обережненько так трошки натискаємо всередину, щоб обережно все витягнути. Силіконові форми дуже податливі, в них дуже добре виходить мило. Дивіться, яка краса вийшла. Дуже гарне патріотичне мило вийшло. Але мило треба ще досушити. Мило ще треба десь добу, але ні в якому разі не можна сушити на пластику. Треба на серветці чи на папері. Так от, ще один день воно має полежати. Потім треба упаковувати його і дарувати або користуватися самим. У мене є маленька помічниця, яка теж хоче спробувати зробити мило. Але вона вирішила вибрати свій найулюбленіший червоний колір. І зараз ми подивимось і її роботу.
Якщо вам сподобалось відео, підписуйтеся на мій канал, підтримуйте мене лайком та натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові не менш цікаві відео на каналі. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм, дивіться на мої роботи та замовляйте для себе приємний і корисний подарунок. Посилання буде в описі. Все буде Україна! Па-па!